Ось таке блюдо я буду сьогодні готувати. Це е, картопля запечена із гомілкою і грибним е, шашличком, шашличком із шампіньйонів. А зараз я покажу, як я його готую. Привіт, мої любі! Сьогодні ви знову на каналі з Валентиною «Смачно з любов'ю». Я вас хочу сьогодні ознайомити з цікавим рецептом. Е, я для нього беру ось таких чотири великі картоплини. У мене пів кілограма три гомілки, триста грамів печериць, одна цибулина, три зубчики чесника, мелена паприка, олійка, мелена паприка, олія соняшникова рафінована, мелений перець, гірчичка, у мене домашня, я завжди роблю свою домашню гірчичку, мед і соєвий соус. Цибулинку я порізала, я зараз буду маринувати цибулю. В ємність я даю три столові ложечки гарячої води, одна чайна ложечка цукру, одна чайна ложечка солі і одна столова ложечка дев'ятипроцентового в мене оцту. Ось так. Я це все перемішаю. Гаряча водичка для того, щоб розчинилося це все. Розсіл розчинився, їм заливаю цибульку, перемішую і нехай вона маринується на хвилиночок тридцять. І відставляю у сторону. А зараз я буду робити маринад для гомілок. Я беру таку більше половини чайної ложечки паприки, майже повну ложечку солі, перець, десь дві щіпки перцю, ой, одна чайна ложечка гірчиці, столова ложечка тут у мене вимірено меду. Так. Також я беру дві столові ложечки олії.
Так, і три столові ложечки соєвого соусу. Раз, два, три. Я все це перемішую, і це буде в нас маринад для гомілок. На гомілках я роблю ось такі надрізи. Заливаю ось таким соусом, дивіться, він розмішаний. Розмішаю. Мішати я буду руками. Ось так, нехай вони маринуються. Гарненько в маринаді. Десь теж півгодинки. І я один раз їх просто іще переверну. Я буду робити маринад для шампіньйонів. <clears throat> Я даю пів чайної ложечки солі, пів чайної ложечки паприки, десь дві щіпочки перцю. Також е, я додам три зубчики сюди чеснику. Я ось так видавлюю. Також я додам приблизно десь дві столові ложечки олії. Сюди ж я додам іще трішки лимонного соку. Буквально десь одна третя чайної ложечки. Я це все ось так перемішала і залю наші грибочки. Да, розмішаємо, щоб розчинився і цукор, і сіль. Ще трішки. Ось так. І заливаю грибочки. Так. Перемішаю я їх рукою, для того, щоб вони гарненько всі промаринувалися. Ось так. Бачите, вони зразу набираються на себе, міняють колір. Достатньо. І грибочки теж хай промаринуються хвилиночок п'ятнадцять. Також я іще до грибочків поріжу ось стільки кропчику. Тут приблизно десь буде три столові ложечки. Це я так дрібненько подрібню. Ось так. І додам до наших грибочків.
Я зараз їх перемішаю. Ложечкою буду перемішувати, вже не рукою, тому що кріп він любить приставати. Ось так. Бачите, вже вони <laughs> ніби готові і хочеться їх вже пробувати. Ні, ну хай вони маринуються разом з маринадом. І з укропчиком, да, будуть такі шикарні. Ось такі вони. З укропом, бачите, які красиві. І зараз маринад для картоплі. Я видавлюю три зубчики часнику. Так. Додаю прованські трави. Я даю одну чайну ложечку. Можна ще додати трошки. Ось так. Також я додаю паприку копчену, одну чайну ложечку. Сюди ж додаю олійку, десь дві столові ложки. Ось так я перемішаю все. Додала дві столові ложечки олії. І в нас вийшов ось такий маринад для картоплю. Я розрізаю пополам і ріжу на такі дольки, на три кусочки кожну картоплину. Вона буде довга, не хочу розрізати її. Так, і ще розріжу ось так. І так кожну картоплину. Картопельку я нарізала. Викидаю сюди соус, який я готувала для картоплі. Так, і буду перемішувати ложечкою. Ось так. А запах уже йде такий прекрасний запах. Ось так. Ну що ж, всі інгредієнти в нас готові. Деко я заслала фольгою. Викидаю на низ картоплю.
Ви бачите, що я з фольги зробила бортики, тому що картопельки не буде на ціле деко, а якраз ось на таку площу. Дивіться, мої любі, кожна картошечка лежить окремо. На картоплю я покладу гомілочки. Ось так. Також я їх полью соусом. Хай станеться соус, тоді можна буде ще його полити. Грибочки я нанизала на шпажку, ось так по три штучки, і також кладу на картопельку. Я це ще все збризну олійкою. Зверху ось так. Подивіться, яка це краса. Дуже гарно, дуже гарно, дуже смачно. Пахне вже на всю кухню. Духовку я розігріла до ста вісімдесяти градусів. Я двадцять п'ять хвилиночок буду запікати. За цей час мають пропектися грибочки, шашлички з грибів. Я тоді їх зніму. І далі буде готуватися в нас іще тридцять п'ять хвилин. Для того, щоб пропеклися гомілки і картопелька. Все, наш смаколик вже в духовці. Будемо чекати результат. двадцять п'ять хвилиночок пройшло, і наші шашлички з грибочків готові. Я їх вийняла. Ось такі вони прекрасні, бачите, як гарно виглядять. І потім, як доготується картопелька, вона ще буде готуватися тридцять п'ять хвилин із окорочками. Тоді я десь за хвилиночку п'ять покладу грибочки, щоб вони підігрілися, і будемо дивитися результат. Ось такі вони, бачите, які прекрасні грибочки, блискучі, смачні, запашні. Ну що ж, мої любі, пройшла одна годинка. Я положила іще шашлички із грибочків, шампіньйонів, щоб вони підігрілися. І ось така краса у нас вийшла. Картопелька, вона готова, вона така соковита. Стільки соку виділилося, це буде те, що будемо поливати. Подивіться, яке смачне. А запах який, я вам не можу передати. Я кажу, жаль, що телефон не передає запахи продуктів, які ми готуємо.
Любі друзі, ось так виглядає ця краса, яку сьогодні приготувала. Воно дуже смачне, дуже гарно пахне. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!